Ну-ну, і як пройшов твій рік? Без планів, в найважчій депресії і що? Що ж там? Щось вийшло? Чи як? Ну що ж, вітаю всіх! І сьогодні я підвожу свої в'язальні підсумки. Тобто, що я зв'язала, де я прийняла участь і що я створила саме на Ютубі і не тільки. Тобто, все-все, що стосується в'язання. Тут, мабуть, скоріш за все, буде більш про мої досягнення. Я буду хвалитися. І, звичайно, тут не буде ніякого успішного успіху, тому що його тут немає. Я більш того вам скажу, що в цьому році я зв'язала менше виробів, аніж в минулому році. Ось така тенденція. Хоча, здавалося, я думала, що я в цьому році в'язала більше. Але якщо бути чесними, то ні, не так. Тому давайте спочатку ми поговоримо про в'язанечко, що саме було біля в'язальної, як кажуть, тематики, тобто майстер-класи, відеоуроки, все-все, що я створювала для вас. Я розповім, а вже під кінець цього відео я розповім про свої в'язальні успіхи. І, звичайно, будуть трішки прикладів, можливо, десь фото, можливо, десь роботи. Все-все я буду вам показувати саме тут. І тому давайте почнемо з моїх, як казалось би, успіхів. Перше, і єдине, мабуть, що я створила, але, будемо чесними, мені не вистачило духу до кінця це все розвити. Тобто воно на моменті, коли я поїхала з Німеччини і ще була в ейфорії приїзду сюди в Україну, воно застило там. Не буду, <laughs> як кажуть, кривити душою, рік був неймовірно важкий. І переїзд, і втрата дорогої для мене людини, це все було дуже-дуже морально важко. Але дякувати цьому всьому я є тим, ким є. Ну що ж, тому почнемо з того, що я створила свій власний клуб. На сьогоднішній день там 9 учасниць. В цілому там і не дуже так багато інформації, якщо бути чесними. Зараз там я ділюся натхненням, тим, чим я ділилася раніше просто в безкоштовній групі. Крім того, там, звичайно, є два майстер-класи моїх на шкарпетки. Один на класичний варіант шкарпеток і один на шкарпетки з візерунком, такі більш домашні, теплі, але їх можна в'язати не тільки з тоненької пряжі, а і з товстої пряжі. Тому це все є у моєму закритому клубі. Мабуть, виходить <laughs> ціла хвилинка реклами. Вибачте, будь ласка, але я кажу, як є. Тому, якщо вам цікаво більше про в'язання або що я нав'язала, перейдіть по тайм-коду, я все залишу для вашої зручності. Окрім того, був у мене Доволі детальний майстер-клас, з нього я вже зробила на футболку і з нього я зробила футболка на круглій кокетці. Там повністю детальна інформація, багато дівчат в'язали, бо був ще і платний спільний проєкт. Ми приймали всі участь, всі в'язали. Якщо не буду забувати, буду вам викладати роботи дівчаток по цим спільним проєктам, вставляти для вас фотографії, тому що це також мене дуже надихало, підтримувало. Знаєте, ці нюансики, вони дуже-дуже цінні. На цю футболку у мене є не тільки відеоуроки, а і в PDF форматі. Я для себе зробила таке правило, що я роблю і відеоформат, і PDF формат текстовий, особливо зараз, коли йдуть вимкнення світла і не завжди дуже зручно дивитися у відеоформаті, і кому достатньо інформації в текстовому форматі, тому можна і такий, і такий варіант. Мені здається, це дуже зручно, тому на наступний рік я обов'язково продовжу цю тенденцію, вона буде, звичайно, десь трішки змінюватися, десь трішки додаватися, відмінятися, але ця тенденція залишиться на наступний рік. Обов'язково все, що я планую на наступний рік, а у мене там амбітні плани, як завжди, я розповім буквально в наступному відео. Тому, якщо вам цікаво, ви ще не підписані і вам буде цікаво це все, то зараз це саме зробити. А також не забудьте підтримати це відео вподобайкою, вам не складно, а мені дуже-дуже приємно і допомагає просувати наш україномовний контент. Дякую вам всім, а я підглядаю свій записничок, що ж ще я? Ага, ще ж у мене був до цього вже зроблений ще в минулому році, я робила цей спільний проєкт і, звичайно, додала в цю групу мій ажурний кардиган, детальний відеорозбір, який я залишила в групі. Тобто, якщо бути чесними, на сьогоднішній день там моїх особистих 4 майстер-класи. Не так і багато. В цілому, якби я більш розвивала групу, працювала, хоча планую над цим обов'язково, і це все буде. І якщо вам це цікаво, то ви можете також доєднатися до групи. Одразу говорю, що вхід в групу, звичайно, платний, тому що я хочу отримувати винагороду за свою роботу. Окрім того, ще в групі в цій я хотіла частіше і буду намагатися це робити, розбираю популярні в'язані моделі. На сьогоднішній день там тільки дві лише моделі розібрані мною. Це плаття гачком, а також светр спицями. На плаття гачком і на светр спицями я також вже зробила і в PDF форматі. Якщо вам це цікаво і зручно, ви можете також брати і користуватися, бо це корисна інформація. Перейдемо до моїх успіхів на Ютубі. До речі, на Ютубі я була більш активною, але, на жаль, мені так і не вдалося досягти моєї бажаної мети. Мені хотілося, щоб на каналі було 30 тисяч підписників. Хочу сказати, що на сьогоднішній день, хто веде свої YouTube-канали, це добре знають, що зараз не важливо, скільки у вас підписників, а важливо ваші перегляди. І тому, звичайно, я не гонюсь за якоюсь просто цифрою. Для мене важливо, щоб людям було цікаво. Але все ж таки я активною була, працювала на каналі. Саму аналітику каналу я ще не дивилася, але обов'язково познайомлюся з нею. Але за минулий рік для вас я створила 52 майстер-класи, відеоуроки, корисні рекомендації. Це все в одній купці було. Звичайно, було дуже багато інформації і матеріалів для новачків в'язання. Хоча я і не роблю на цьому акцент, у мене була ідея, фікс, яку ще я виношувала ще з 2023 року, але глянула на це все, я розумію, що мені здається, я більше потрачу свого власного часу, аніж воно мені не принесе ніякої віддачі, а це дуже багато часу, краще тоді я вже пов'яжу. Мені подобається це робити, але коли ти не бачиш віддачі, в тебе просто падає бажання це робити. Кажу, як є. І я на тому каналі, і в мене була ідея створити повноцінні відеоуроки, базові уроки для новачків в'язання і спицями, і гачком. Але віддачі я не побачила. Я розумію, що, можливо, десь якісь мої помилки в тому, що для того, щоб YouTube бачив, треба яскраві робити картинки. Я тільки цьому вчуся, на жаль. Хоч вже на YouTube не перший рік, але ось така у мене <laughs> не дуже приємний моментик, да, як кажуть. Тому мені здається, тут, на Ютубі, я попрацювала непогано, наповнила майстер-класами. І, звичайно, не збираюсь зупинятись, у мене ідей купа, прям вже розписаний наступний весь місяць з ідеями, купа заміток, які важливо можна додати і ще на пару місяців так точно розписати. А якщо посидіти, подивитися аналітику, я ще на пару місяців знайду. Тому в цілому я буду намагатись і далі вас радувати своїми відеоуроками. Головне, щоб це було корисно вам і щоб я отримувала від вас винагороду в вигляді вподобайок, невеличких коментарів, хай навіть це будуть якісь там сердечка, смайлики, але я бачу взаємне спілкування разом з вами. Тому мені буде дуже приємно. Тому ось іще один антипідсумок. У мене була мета, я її не досягла, на жаль, так як є. На наступний рік у мене більш амбітні плани стосовно готових робіт. Сюди ми також перейдемо. Так що, якщо говоримо стосовно готових робіт, Я почну, як записала, не з моменту, де я в'язала. Я вив'язала 5 манішок, які були зв'язані у рамках спільного проєкту «Зігрій мою душу» з Наталкою Коржовою. Це було дуже-дуже приємно. І тут, поки почала готові роботи говорити, хочу поговорити і про спільні проекти, бо минулі роки я була тільки у спільних проєктах у Оксанки Недошитко «Іграшковий бум», бо я обожнюю в'язати іграшки, і мене надихає цей проєкт, тому що я йду в нього, в'яжу свої вже заплановані іграшки, дивлюся дівчата звіти, тому що вони всі скидають їх там в чатик, і це класно. Ти дивишся їхні звіти і береш звідти ще купу цікавіших ідей. Тому, до речі, ось так, з таких звітів я в'язала останні дві іграшки двох коників, я побачила саме там у звітах. Вони просто мене підкорили. Тому, звичайно ж, як не без цього. А в кінці року я розійшлася і почала в'язати купу, <laughs> приймати участь у Наталки прийняла в двох спільниках, у Валюші в спільнику прийняла, пішла до Томи в спільник, правда, ще нічого не робила, боже, боже, ще ж там треба попрацювати. І свої два спільники запустила. Чому я несказано рада. Хоча один я планувала безкоштовний спільник, а другий мене підбили дівчата, і я вирішила, хай буде так, як є. Тому про спільники я трішки відволіклась, а підемо зараз до в'язаних речей. Маніжки. 5 маніжок я відправила Наталочці. Було одне замовлення на перчатки. Трішки помучилась я з цим замовленням, але відправила. Одна пара фото немає тільки, ну, якісного фото у мене немає, щоб вам показати. Я вже про це говорила у своїх відео. За рік мені вдалося зв'язати 10 пар шкарпеток. Я, чесно кажучи, задоволена. Це більше, ніж за попередній рік, але менше, ніж я б хотіла і планую на наступний рік. Далі в мене відв'язано було лише 6 іграшок. Дуже мало я зв'язала іграшок і, як ви бачили, більшість іграшок були створені в кінці вже року. І це не дивно, я майже півроку взагалі не в'язала, та більше ніж півроку не в'язала іграшки, не була можливості і сили, натхнення не було. Далі у мене було відв'язано 7 різноманітних дрібничечок: серветочки, сніжиночки, мішечки під ялиночку, дріб'язок, який також потрібен, як на мене. Окрім того, мною було відв'язано 7 плечових виробів. Це більше, ніж в минулому році, звичайно, але менше, ніж я планую на наступний рік. Як я вже говорила, плани у мене дуже амбітні на наступний рік, і я дуже-дуже в це вірю, що мені все вдасться. І вже завтра я прийду до вас з відео, в якому розповім про свої плани. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте прийти завтра на нове відео.